Всім привіт! Сьогодні субота, вихідний, а це означає, що саме час подивитися випуск новин за минулий тиждень. Ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка. Ми починаємо. Але для початку підпишіться на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поїхали!
Baby, put on heart-shaped sunglasses, 'cause we're gonna take a ride.
Вже по традиції почнемо з яблучної корпорації, новини про яку не закінчуються навіть після осінньої презентації. 12 вересня вийшла нова iOS 16, а там нове оформлення екрану, блокування і функції live-тексту, яка сприймає українську мову, але є одне але. Частина фішок, заявлених на WWDC 22, недоступна. Із очікуваних це Live Action – віджети для відстеження дії у реальному часі, SharePlay для гейм-центру, загальна медіатека з родичами. Навіть додаток Freeform для спільної роботи поки недоступний. Частина функцій з'являться в iOS 16.1 десь у жовтні, листопаді, а частину було б добре хоча б до нового року отримати. І так вже декілька років поспіль. Apple, ну не засмучуйте мене. До речі, якщо вас не надто цікавлять фішки дизайну, то можете не оновлюватись до iOS 16. Apple також випустила iOS 15.7, яка усуває кілька вразливостей та проблем безпеки з контактами, картами, Safari, ярликами та WebKit. Перейдемо до компанії Samsung, точніше до їхнього геніального SMM-відділу, який активовується майже щоразу після презентації Apple із заздалегідь заготовленими жартами. Цього року у серії твітів висміюється 48-мегапіксельна камера iPhone 14 Pro. Компанія нагадує, що у їх смартфоні вже як 2,5 роки встановлюють 108-мегапіксельні модулі. Ще кілька твітів присвячені складним смартфонам, аналогів яких у Apple немає. В коментарях різні реакції. Хтось вважає, що велика компанія не повинна опускатися до такого рівня, а хтось підколює Samsung за невміння подавати свої інновації. Я вважаю, що ці твіти мають місце бути, особливо коли це робить сама дочка Стіва Джобса. Ів Джобс висміяла нові iPhone 14 та опублікувала в соцмережах популярний мем з чоловіком, якому подарували таку ж саму сорочку, яка на ньому, та підписала його. Як коли оновляєшся з iPhone 13 до iPhone 14 після презентації Apple. Поки Samsung сміється над Apple, блогер Jerry Ring Everything познущався над Galaxy Flip 4 у своїй звичайній манері та перевірив його на міцність. Зовнішня сторона фліпу вкрита міцним склом, тому не боїться подряпин. Чого не скажеш про внутрішній екран. Там, на жаль, пластикова плівка, яку легко подряпати можна навіть нігтем.
Та й з вогнем таке покриття не дуже дружить. А от пісок, бруд та інше сміття смартфонові не страшні. В шарнір нічого не потрапило, тому гаджет продовжив працювати без зайвих звуків і пошкоджень. Найцікавішим виявився тест на вигин. Результати невтішні. Шарнір практично одразу тріснув. Смартфон продовжив стабільно працювати, але він більше не закривався повністю. Наприклад, Fold 4 справився на всі 100, але цікаво, що навіть минулорічний Flip 3 впорався з цим тестом краще. Корпус трохи зігнувся, але ані шарнір, ані екран не постраждали. Xiaomi знову хочуть випустити найтонший смартфон Xiaomi Civi 2. Особливістю Xiaomi Civi та Xiaomi Civi 1S став рекордно тонкий і легкий корпус. Ймовірно, наступник, чутки про який ходять уже з весни, буде рухатись в тому ж напрямку. Компанія має випустити новий Civi 2 вже до кінця вересня та оснастити смартфон системою Snapdragon 7 першого покоління. Він вже з'явився у коді програмного забезпечення MIUI під кодовою назвою ZE. Пристрій вже готовий до виходу. Він повинен спочатку отримати прошивку MIUI 13 на базі Android 12, а трохи згодом оновитися до Android 13. Також смартфонові приписують AMOLED дисплей на 120 Гц, потрійну камеру, сканер відбитків пальців під дисплеєм та акумулятор із підтримкою швидкої зарядки на 67 Вт. На горизонті видніється ще одна важлива презентація, та тепер від Google. Вона відбудеться 6 жовтня, тому в мережі з'являється все більше подробиць про новинки. Цього разу німецький інсайдер Роналд Квант розповів, що Pixel 7 та Pixel 7 Pro отримають дві версії. Базова матиме накопичувач на 128 ГБ, а топова на 256 ГБ. Новинки отримують фірмовий процесор Tensor G2, дещо змінений дизайн, поліпшені камери та автономність. Скільки буде коштувати Pixel 7 та Pixel 7 Pro, інформації наразі немає.
Alright.
Sony представила Xperia 1.4 Game Edition, який позиціонується як новий ігровий флагман. У порівнянні з оригінальним Xperia 1.4 є тільки одна відмінність – наявність 16 ГБ оперативної пам'яті замість 12 ГБ. Загальна пам'ять 512 ГБ. Також присутній чіп Snapdragon 8 першої генерації, 120 Гц 6,5-дюймовий 4К OLED дисплей. Щодо задньої камери, то це три модулі на 12 мегапікселів та один на 0,3 мегапікселі з підтримкою ToF 3D. Фронтальна камера також отримала модуль на 12 мегапікселів. Також присутні стереодинаміки, акумулятор ємністю 5000 мАч, дротова і бездротова зарядка, NFC, міні-джек і захист зі стандартом IP68. Також смартфон підтримує ексклюзивний чохол з вентилятором Xperia Stream. Чохол дає змогу остудити як тильну, так і лицьову частину гаджета. Його вага 142 грами і має розміри 185 на 80 та 39 мм.
Вартість разом із чохлом його склала 1330 доларів, а от окремо кейс придбати можна за 170 доларів. Але чи буде продаватися цей комплект за межами Японії, наразі невідомо.
I like this roller.
Ну і наостанок трохи радості. За цей тиждень наші хлопці ЗСУ показали, хто такі українці. Ви бачили, наскільки вони просунулись?
I don't know why, but I like it. Scary, my God, you're divine. Give me them, give
А як же їх зустрічали наші люди? Аж око радіє.
Контролируй. Молодці! Молодці!
А що ж Ерефія? Вони кажуть, що це перегрупування їхніх військ. А ось що каже народна творчість.
Принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма, на территорию Донецкой Народной Республики.
Хочеться подивитись, як вони будуть перегруповуватись, коли ми через місяць почнемо отримувати ленд-ліз сповна. До речі, про це. США готують 10-й пакет військової допомоги. Він буде розрахований на 600 мільйонів доларів, і про це мають оголосити цього тижня. Що саме увійде до нового пакету допомоги, поки що невідомо, але найімовірніше це будуть боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» і М270. Крім цього, можна припустити, що нам дадуть ще більше ракет «Харм», а також броньованих машин «Хамві» або «Макс Про». На такій хорошій ноті будемо завершувати. А ви не розслабляйтесь і продовжуйте донатити на ЗСУ. Сподіваємось, вам сподобалось наше відео. Якщо це так, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть в коментарях, коли збираєтесь відвідати Крим. Ну все, до наступної суботи. Па-па!
glasses, 'cause we're gonna take a ride. I'm not gonna listen to what the past says. I've been waiting up all night. Take another drag, turn me to ashes. Ready for another lie. Says he's gonna teach me just what fast is. Say it's gonna be alright. Hit me, my darling, tonight.